Вона жила звичайним життям, де все, здавалося, було на своїх місцях. Звичні дні, знайомі обличчя, передбачувані моменти. Аж поки реальність не тріснула по швах. Щось пішло не так, раптово, несподівано. Ніхто не міг пояснити чому і хто стояв за цим. Це історія про довіру, яка стала пасткою, про життя, що змінилося за кілька днів, і про питання, що залишаються без відповіді і досі. Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати нашим спонсорам. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. На календарі 5 березня 2023 року. 43-річна Анжела повернулася додому після поїздки до штату Юта. Мати 6 дітей їздила відвідати свою сестру. Вранці, 6 березня, Анжела написала повідомлення своєму чоловікові, 45-річному Джеймсу Крейгу, після того, як їй стало погано. Вони почали говорити про протеїновий коктейль, який він приготував для них того ранку, і дружина запитала, чи не додав Джеймс більше вітамінів, ніж зазвичай. Бо жінка почувалася дуже дивно. У неї запаморочилася голова, а в очах потемніло. Врешті-решт, вона звернулася до відділення невідкладної допомоги адвентистської лікарні Паркера, але там не змогли знайти причину її недомагання, і того ж дня її відправили додому. Через кілька днів, 9 березня, симптоми невідомої хвороби не просто повторилися, але й погіршилися. У неї паморочилося в голові, їй було важко зосередитись. У Анжели також почалася блювота. Вона не могла навіть прийняти ліки, хоча у неї сильно боліла голова. У жінки почалося зневоднення. Її знову поклали в адвентистську лікарню Паркера. Анжелу перевірили на все, що тільки можна було придумати. У текстових повідомленнях між її чоловіком і другом вони обговорювали, що, можливо, у жінки діабет або аутоімунний розлад, але ці тести виявилися негативними. У повідомленнях Джеймс писав Анжелі: «Люба, я так тебе кохаю. Я хотів би не спати 24 години на добу і бути з тобою. Я знаю, що тобі самотньо, нудно і, можливо, іноді страшно. Я просто хочу бути поруч, щоб підтримати тебе». Під час перебування в лікарні Джеймс постійно надсилав дружині повідомлення, запитуючи, як вона себе почуває, чи покращується її стан, і як сильно він її любить, піклується про неї і бажає їй здоров'я. Протягом багатьох днів взагалі не було ніякого покращення. Жінка пробула в лікарні до 14 березня, коли після того, як лікарі не змогли з'ясувати, що сталося з Анжелою, її виписали додому і призначили кисневу терапію. Менш ніж через добу її брат привіз її до лікарні, до відділення невідкладної допомоги, Приблизно об 11 годині ранку її чоловік Джеймс Крейг приїхав невдовзі після того, як госпіталізували Анджелу. Жінка скаржилася на сильний головний біль і запаморочення. Приблизно о 14:00 у неї стався напад, і її стан почав швидко погіршуватись. Лікарі намагалися інтубувати її, але у неї підвищився внутрішньочерепний тиск і не реагували зіниці. Анджелу перевели у відділення інтенсивної терапії, і лікарі сказали, що прогноз дуже поганий. Через деякий час, після того, як приїхав її чоловік, до лікарні приїхав і діловий партнер, і друг Джеймса. Чоловік відкликав медсестру у бік, повідомивши їй, що у нього є підозри, що Анджелу могли отруїти. Далі він пояснив, що вранці до нього прийшла його співробітниця і повідомила про дивну зустріч, яку вона мала з доктором Крейгом на початку тижня, якраз перед тим, як Анджела захворіла. Вона сказала, що в офіс доставили дивний пакунок, і вона відкрила його. Всередині була речовина, яку вони не використовували, і не було жодних підстав доставляти її в стоматологічну клініку. Речовина була позначена як ціанід калію, і коли доктор Крейг помітив, що вона відкрила пакунок, він сказав, що це особиста річ, і забрав її до свого кабінету. Вона не надто замислювалася над цим, але коли Анджелі стало так погано і вона все ще не могла одужати, жінка почала думати про той пакунок і зрозуміла, що це, можливо, не була загадкова хвороба. Саме тоді вона розповіла іншому керуючому партнеру про те, що побачила. Однак ця інформація дійшла до працівників лікарні занадто пізно. Друзі, давайте зупинимося трохи на тому, ким була Анжела Крейг і чи могла вона комусь заважати. Уроджена Анжела Дон Прей народилася 15 квітня 1979 року в Додж-Сіті, штат Канзас. Вона була частиною великої родини, однією з 10 дітей. Вона вибралася з Додж-Сіті, як кажуть її друзі, після того, як 18 грудня 1999 року вийшла заміж за Джеймса Крейга. За 23 роки шлюбу у них народилося 6 дітей, і сім'я жила в Денвері, штат Колорадо. Вони прожили там 15 років. Її описують як добру, енергійну, розумну жінку з гарним почуттям гумору. Вона була людиною, яка завжди була готова допомагати, а також мала величезну здатність прощати. І Анджела, і Джеймс були старійшинами в церкві Ісуса Христа святих останніх днів. Джеймс консультував молодь, а Анджела була керівником хору, а також працювала консультантом сімейної історії в їхній церкві.
Анжела якось довірилася своїй сестрі і розповіла, що її чоловік Джеймс має залежність від порнографії і був спійманий на численних інтрижках. Вона також розповіла, що Джеймс був азартним гравцем і мав значні борги. Сім'я вже подавала заяву про банкрутство в 2021 році. І, ймовірно, їм доведеться подати її знову. Джеймс був на межі втратити їхній будинок та бізнес. Так що вже потроху вимальовується картина того, як жила Анжела. Поліція прибула до лікарні відразу після півночі 16 березня. Невдовзі після прибуття вони дізналися, що Анжела перебуває в комі і що лікарі не впевнені, чи переживе вона цю ніч. 18 березня о 16:29 оголосили, що мозок Анжели помер, і Джеймс вирішив, що саме час від'єднати дружину від апарату життєзабезпечення. Він також наполягав на тому, щоб лікарня не проводила розтин, адже все і так зрозуміло, і хотів якнайшвидше організувати кремацію. Чоловік і не підозрював, що його друг і партнер по бізнесу вже мав розмову з лікарями та поліцією. Тому він і гадки не мав, що розслідування смерті Анжели почалося ще до того, як фактично було оголошено про її смерть. Через кілька днів після її смерті Джеймс Крейг був заарештований і звинувачений у навмисному злочині першого ступеня. Токсикологічний аналіз Анжели показав, що на момент смерті в її організмі було три різні речовини – ціанід калію, миш'як і тетрагідрозолін, і її смерть була визнана неприродною. Поліція почала розслідування 16 березня. Вони отримали ордери на обшук будинку, стоматологічного кабінету та пристроїв Джеймса. Предмети, вилучені в помешканні Крейга, включали кілька видів порошкових протеїнів, кілька шейкерів, які використовуються для вживання цих порошкових протеїнів, планшет, два немарковані пластикові пакети з білими порошкоподібними речовинами, а також пляшка з водою на велотренажері. Працівник служби у справах дітей також зв'язався з поліцією після того, як вони провели індивідуальну бесіду з Джеймсом та його дітьми. Вони повідомили правоохоронцям, що Джеймс зробив кілька тривожних заяв, зосередившись головним чином на тому, що, за його словами, у Анжели була важка депресія, і вона вже деякий час мала суїцидальні наміри. Джеймс також розповів соціальному працівнику, що Анжела вже мала спроби накласти на себе руки, і чоловік кілька разів особисто приводив її до тями. Він також розповів, що в грудні 2022 року попросив дружину про розлучення, і що після цього її депресія значно посилилась. Він повідомив кейс-менеджеру, що раніше у жінки було передозування забороненими речовинами, і що в токсикологічному звіті, ймовірно, щось буде вказано, але він не знає, що саме.
Соціальний працівник був змушений повідомити про це в поліцію, оскільки жоден з дітей не повідомляв про депресію матері або про будь-які попередні спроби самогубства. Вік дітей коливався від 20 до 8 років. Зазвичай старші діти помітили б погіршення психічного стану здоров'я своєї матері, але вони не помічали нічого незвичного в поведінці. Зрештою, соціальний працівник вирішив, що навряд чи хтось інший, крім Джеймса, не помітив би цих ознак чи свідчень депресії або бажання накласти на себе руки. Вони вважали, що це дуже схоже на те, що Джеймс вигадав цю історію для прикриття. Бізнес-партнер Джеймса і його дружина надали поліції свідчення і скріншоти текстових розмов, які Джеймс вів з ними. Бізнес-партнер Джеймса навчався разом з Джеймсом в стоматологічній школі, і вони знали сім'ї один одного десятиліттями. Вони знали Анджелу та її дітей і були глибоко стурбовані поведінкою Джеймса під час хвороби Анджели. Серед дивних повідомлень його діловому партнеру були такі, в яких він висловлював свою злість через те, що той розповів владі про пакунок, який був доставлений в офіс, і що він дуже незадоволений тим, що дітям довелося востаннє побачити маму після того, як поліція почула цю інформацію. Він сказав, що якщо друг і партнер хоч трохи піклується про нього, він не буде знову говорити з поліцією, якщо його не змусять, звісно. Ось таке повідомлення Джеймс надіслав своєму бізнес-партнеру. Я розумію, чому ти зробив те, що зробив. Я розумію, я все розумію. Але якби ти прийшов до мене особисто, як чоловік до чоловіка, замість того, щоб розповідати всім іншим про те, що, на твою думку, ти знав, я, можливо, посвятив би тебе в деякі деталі, які б зменшили ймовірність того, що ти спричинив цей жахливий ураган подій. Якби ти лише поставив мене вище у своєму списку пріоритетів, замість того, щоб ставити думки та плітки інших людей вище за мене. За це я дуже, дуже сердитий на тебе. Обшукавши телефони Джеймса та Анджели, поліція змогла перевірити минулі текстові розмови між подружжям у дні, що передували 18 число. По-перше, вони знайшли розмову про те, що не варто розповідати її сестрі про розмову, яку вони мали напередодні ввечері. Ця розмова відбулася 1 березня, коли вона відвідувала Юту. У розмові також йшлося про те, що вона погано себе почувала, в тому числі і в перший день. Повідомлення Джеймса було таким: враховуючи нашу історію, я знаю, що це повинно бути тригером. Просто для протоколу, я не накачував тебе забороненими речовинами, але я дуже хвилююся. Ти справді виглядала блідою перед тим, як я пішов. Навіть губи побіліли. Поки Анжела була в лікарні, він надіслав ось таке повідомлення другу. Якби це була не моя дружина, це була б цікава головоломка, яку я б спробував розгадати. Пізніше сестра Анжели розповіла поліції, що якось Джеймс накачав Анжелу забороненими речовинами. Це сталося приблизно 5 або 6 років тому.
Анжела сказала їй, що її накачали невідомою речовиною, а Джеймс сказав їй, що зробив це для того, щоб піти в туалет і зробити собі смертельну ін'єкцію. Він накачав її, щоб вона не знайшла його і не змогла зупинити до того, як ін'єкція почне діяти. Немає жодних доказів того, що він коли-небудь намагався покінчити життя самогубством. І вони більше про це не говорили. Її сестра також розповіла поліції, що шлюб між Джеймсом і Анджелою завжди був бурхливим. Джеймс мав кілька інтрижок протягом багатьох років і розповідав дружині, що був залежним від порнографії з підліткового віку. Правоохоронці поспілкувалися з офіс-менеджеркою стоматологічної клініки. Вона працювала там близько 6 місяців. У своєму інтерв'ю вона розповіла поліції, що 6 березня Джеймс і його дружина тренувалися разом, і що він додав дружині більше протеїну в коктейль, ніж зазвичай, а потім вона відчула себе млявою, їй стало погано, і він відвіз її до лікарні. Після того, як його дружину виписали, офіс-менеджерка знайшла Джеймса в оглядовому кабінеті номер 9 за комп'ютером, що було дивно, оскільки у нього був свій комп'ютер в офісі і ноутбук, який він часто брав з собою додому. Комп'ютер міг знадобитися йому хіба що для роботи з пацієнтом, але чоловік у кабінеті був сам. Невдовзі після того, як вона вийшла з офісу, а Джеймс все ще був у кабінеті, вона отримала текстове повідомлення від Джеймса, в якому йшлося про те, що в офіс буде доставлено пакунок, але він особистий і щоб вона його не відкривала. У наступні дні Анжела знову опинилася в лікарні. Джеймс сказав, що не впевнений, що його дружина виживе, а потім поцікавився, як справи в бізнесі. Жінці це здалося дуже дивно. 13 березня, коли посилка прибула, офіс-менеджерка виявила, що один із співробітників офісу відкрив пакунок, не знаючи, що він був адресований Джеймсу особисто. Офіс-менеджерка пішла запечатати пакунок назад, щоб віднести його до кабінету Джеймса. Коли помітила пакувальний лист, на якому було написано «Ціанід калію». Вона ніколи не бачила, щоб його доставляли в офіс, і не знала, навіщо він може знадобитися. Вона запечатала пакунок і передала його Джеймсу. Після того, як Анджелу знову госпіталізували, жінка подивилася на побічні ефекти отруєння ціанідом, і вони відповідали симптомам Анджели. Жінка без вагань повідомила про це бізнес-партнера. 17 березня поліція почала вивчати веб-історію Джеймса. Вони виявили, що на жорсткому диску комп'ютера, знайденого в кабінеті номер 9, Джеймс мав обліковий запис Gmail, відмінний від того, яким він користувався на своєму телефоні. За допомогою цього облікового запису Джеймс проводив пошукові запити на тему Скільки грамів чистого миш'яку потрібно, щоб позбавити життя людину? Чи можна виявити миш'як при розтині? З цього ж облікового запису 27 лютого 2023 року Джеймс замовив на Amazon миш'як, який йому доставили додому 4 березня. Були також інші цікаві записи, в тому числі на YouTube. Топ-5 непомітних отрут, які не мають ознак цілеспрямованого отруєння. Як отруїти, як зробити отруту. Топ-10 найсмертоносніших рослин. Вони можуть вас позбавити життя. У відео топ-5 отрут, які неможливо виявити, ціанід і миш'як перераховані і описані наступним чином. Ціанід міститься в незліченній кількості предметів у побуті та інших місцях. 1,5 міліграми на кілограм ваги тіла є смертельною дозою для людини. Миш'як практично не виявляється, за винятком тесту Маршала. Його використовують у темних злочинах і загадках. Це була не єдина хімічна речовина, замовлена з цієї електронної скриньки. Джеймс також замовив Sigma 2078 10 25G, тобто ціанід калію, у Midland Scientific. Підтвердження його замовлення надійшло 9 березня, після кількох електронних листів з проханням підписати відповідну форму. У листах Джеймсу повідомлялося, що продукт призначений для хірургічної операції і має бути доставлений наступного дня. Електронне листування між Midland Scientific і Джеймсом показує, що він отримав посилку 13 березня, а не наступного дня. Вважається, що саме цю посилку і відкрили співробітники офісу. Вивчаючи цей новий електронний лист, поліція також знайшла листування між невідомою жінкою та Джеймсом. Схоже, воно мало інтимний характер. Було знайдено два авіаквитки, які належали цій жінці. Один був з Остіна, штат Техас, інший до Денвера, штат Колорадо. Дати цих перельотів – 8-10 березня і 16-20 березня. Другий авіаквиток був придбаний 4 березня, того ж дня, коли прибув миш'як. Жінка була ортодонтом, з якою Джеймс познайомився на конференції на початку цього року. Згодом вона дала інтерв'ю поліції, в якому пояснила, що коли вони зустрілися, вона перебувала на завершальній стадії тривалого розлучення і що Джеймс сказав їй, що теж розлучається. За її словами, він сказав їй, що вже живе окремо від дружини. Вони довго розмовляли про те, як важко їм було розірвати такі довгі стосунки, як знайти спільну мову, як рухатись далі, та про інші переживання, які, на її думку, були спільними для них обох. Вони щойно почали зустрічатися, це ще не були серйозні стосунки. З тих пір, як вся його брехня вийшла назовні, жінка повністю співпрацювала з правоохоронними органами. Вона також пояснила, що вони навіть не починали говорити про спільне майбутнє, тому вона не вважає, що була мотивом для того, щоб позбутися Анжели.
Вона також сказала, що якби знала, що він досі одружений і живе з дружиною, то не стала б з ним зустрічатися взагалі. Вона також розповіла, що вони двічі вечеряли разом, коли його дружина вже була на штучному життєзабезпеченні в лікарні. Джеймс сказав їй, що його дружина хворіє, і вона в лікарні. Жінка додала, що тоді Джеймс не виглядав стурбованим чи занепокоєним. На останньому побаченні Джеймс сказав, що Анжела помирає. І жінка закінчила побачення. Вона наполягала на тому, що йому потрібно бути зі своєю сім'єю. Експерти припустили, що Джеймс отруїв протеїнові коктейлі, які готував для Анджели, оскільки це була єдина річ в будинку, яку не вживали інші члени родини. Токсикологічний аналіз показав, що спочатку їй, ймовірно, давали невеликі дози, а коли це не подіяло досить швидко, їй дали більшу і, зрештою, смертельну дозу. Це свідчить про те, що це був не нещасний випадок, а прорахований, заздалегідь продуманий план Джеймса покласти край життю своєї дружини з розрахунком і злістю. У новинах також повідомляється, що Анжела мала 3 поліси страхування життя, бенефіціаром яких був Джеймс Крейг. Окрім азартних ігор, Джеймс втратив значну суму грошей, інвестуючи в криптовалюту. Його бізнес-партнер охарактеризував Джеймса як схильного до ризику, і він прийняв такий підхід до інвестування, але це залишило його в боргах на мільйони доларів. Наразі Джеймс Крейг не визнав себе винним і отримав державного захисника. Сім'я Анжели, включаючи дітей, попросила про конфіденційність. Спочатку Джеймса утримували під вартою, без права на заставу, оскільки це злочин, який карається смертною карою. Але в червні Верховний суд Колорадо постановив, що судді зобов'язані випускати під заставу у справах про злочини першого ступеня тяжкості. Однак застава була встановлена в розмірі 10 мільйонів готівкою. На той час Джеймс, схоже, не грав в азартні ігри, але такої суми у нього явно не було. Джеймс Крейг на даний час не був визнаний винним у цьому злочині. Суд ще має відбутися. Ми будемо уважно стежити за подальшим розвитком подій і обов'язково повідомимо вам про вирок. Я щиро співчуваю родині Анжели та її дітям. Спи спокійно, Анжела Крейг. Друзі, а чи завжди ми можемо бути впевнені в тих, хто поруч? Чи довіряєте ви цілковито своєму партнеру після таких історій? Залишайте свої коментарі під відео. Бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.